Так, це матка Кордован F один. От. Зараз зменшу. Так. Получається зараз так. Е, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість рамок, сім, вісім рамок. Е, і в основному розплод в такому стані. Тобто не до кінця. Так, це передостання рамка. Ну так. Медовий пояс досить великий. Бджоли на зиму нормально. Зараз останню гляну. Так, димар заведений, включений. Так, з цієї сторони немає нічого. Так, і з цієї сторони вниз йде перга. Ну так, медовий пояс є нормальний. Зараз.